Продовжуємо вивчати разом числа та цифри. Пропоную привітатися долоньками. Помахай мені привіт лівою долонькою. Тепер правою. І обома одночасно. Обведи ліву долоньку на папері. Поклади свою ліву долоньку та обведи її за допомогою олівця або фломастера. Скільки пальців має рука? Порахуй. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Пригадай, як вони називаються. Перевіримо. Мізинець, безіменний, середній, вказівний та великий. Отже, на лівій руці 5 пальців. А ще люди мають 5 органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давай пригадаємо їх. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Запрошую тебе на лісову галявину. Поглянь, до нас завітали звірята. Назви, кого ти бачиш? Білка, заєць, ведмідь, їжак, лисичка. Порахуй, скільки звірят ти бачиш. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер полічи у зворотньому порядку. Перевіримо. 5, 4, 3, 2, 1. Назви, хто стоїть першим. Першою стоїть білочка. Повтори. А хто стоїть третім? Третім стоїть ведмедик. Повтори.
А п'ятим? П'ята лисичка, повтори. А їжачок який за рахунком? Четвертий. Повтори. Хто стоїть між зайчиком і їжачком? Ведмедик. Між лисичкою і ведмедиком. Їжачок. Так скільки усього звірят ти бачиш? Усього п'ятеро звірят. Щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Познайомимося з цифрою 5 трішки ближче. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо потягнула, ніжку хвостиком зігнула. Цифра 5, неначе змійка, вигинає свою спинку. Черв'як яблуко сточив і на 5 перетворив. А п'ятірку на деньочок запросив морський коньочок. Цифра 5, тебе я знаю, і з тобою я пограю. Пропоную тобі сконструювати з Лего цифру 5. Знову Лего допомагає, з нами цифру 5 збирає. Об'єднаємо цеглинки, ось дивись, у нас п'ятірка. Виклади цифру 5 з гудзиків, фішок, мандарин та зліпи її із пластиліну. Ще спробуй намалювати пальчиком у повітрі цифру 5, а згодом можеш потренуватися і на аркуші паперу. І на завершення розглянь уважно малюнок та знайди небезпеку для зайчика і білочки. Допоможи веселинці попередити цих тваринок і врятувати їм життя. Подумай, хто ще в небезпеці? Сподіваюся, що в тебе все вийде. До нових зустрічей, друже!